Цього дня 1945 року розпочалась Потсдамська конференція. В передмісті Берліна зустрілися лідери трьох держав-переможниць у Другій світовій війні – СРСР, США та Великої Британії. Головним питанням зустрічі було майбутнє переможеної Німеччини. Перемовини тривали впродовж 17 днів. Одне з найважливіших рішень Потсдамської конференції – зміна державних кордонів у Східній і Центральній Європі. Щодо Німеччини ухвалили так звану програму 4D, за якою країна фактично втратила свою географічну, політичну та економічну єдність. 17 липня 1955 року в американському Анагаймі відкрили перший Діснейленд. На відтворення історії найвідоміших анімаційних фільмів були витрачені 17 мільйонів доларів. Першими відвідувачами парку розваг стали 6 тисяч людей, які мали спеціальне запрошення. А вже через 7 тижнів Діснейленд відвідали мільйон осіб. Цього дня 1997 року Україна ратифікувала Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Це фундаментальний документ Ради Європи, що був ухвалений 4 листопада 1950-го у Римі. Він поставив потреби та гідність особистості у центр європейського правосуддя. Конвенція забезпечує високі стандарти із захисту права на життя, свободу поглядів і переконань, а також свободу від дискримінації. Усі 46 держав-членів Ради Європи є учасниками конвенції. 10 років тому в небі над Донбасом був збитий Boeing 777 малазійських авіаліній. Лайнер виконував рейс з нідерландського Амстердама до малазійської столиці Куала-Лумпур. Вижити з 298 людей на борту не вдалося нікому. Серед загиблих – громадяни 10 країн світу. Міжнародне розслідування встановило, що літак був збитий ракетою російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Росіяни привезли його з Курська до окупованої частини Донбасу через непідконтрольну Києву ділянку кордону, а після збиття літака повернули назад до Росії. Авіакатастрофа MH17 – одна з найбільших за кількістю жертв в історії. А яким буде 17 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.